В Івано-Франківську з нагоди Дня захисників відбулася благодійна легкоатлетична естафета. Організаторами командних змагань "Біжу за ЗСУ" виступили волонтерки місцевої громадської організації "Дружина воїна" та міський департамент молодіжної політики і спорту. У такому партнерстві вони не вперше здійснюють благодійні акції на підтримку українських захисників. Загалом їхню ініціативу активно підтримали 18 легкоатлетичних команд, які представляли різні підприємства та установи Івано-Франківська.
Особливість в тому, що кожен учасник долає етап 500 метрів, в незалежності від статі. Дуже приємно, що команди в середньому поділені, в яких є і чоловіки, і жінки, і змагатимуться сьогодні. Головна мета – це збір коштів на ЗСУ. Але особливість також цього заходу полягає в тому, що ми ще не проводили такі заходи, власне, на відкритому просторі. Тому я думаю, що дуже цікаво буде командам позмагатись, повболівати і, звісно, подолати своїх 500 метрів.
Поки прихильники фізичної культури та здорового способу життя долали 3-кілометрову дистанцію, дружини воїна збирали пожертви для українських армійців. На імпровізованому ярмарку збували власні вироби декоративно-прикладного мистецтва. Виручку мають намір спрямувати на придбання маскувальних сіток білого кольору. У наступний зимовий період це один із безпечних способів захисту бійців на передовій.
Саме першочергово, що стимулює наших жінок, які зараз очікують своїх чоловіків з війни, та це саме якраз чоловіки їхні. Тому що насправді показати, які ми сильні.
Під час комбінованої естафети командний дух і волю до перемоги продемонстрували фахівці міського лікувально-діагностичного центру, працівники будівельної компанії та збірна обласної клінічної лікарні. Вони відповідно посіли призові місця п'єдесталу пошани. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.